П'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року стався найкривавіший військовий злочин, учинений Росією на Харківщині. Ракетою «Іскандер» окупанти поцілили по селу Гроза. Удар припав по кафе, де в той час проходив поминальний обід. У Грозі перепоховували загиблого односельця, захисника України Андрія Козиря. Вшанувати його пам'ять зібралася більшість місцевих жителів. Серед тих, хто загинув, усі рідні Козиря, в тому числі син із дочкою. Загалом росіяни вбили п'ятдесят дев'ять людей, ще шестеро отримали важкі поранення. Усі вони цивільні. Це незабаром підтвердило управління Верховного комісара ООН з прав людини. Так само, як причетність Збройних сил Р Ф до ракетного удару. А згодом встановили ймовірних навідників удару. Ними виявилися уродженці Грози, брати Володимир і Дмитро Мамони. До повномасштабного вторгнення вони працювали в поліції. Володимир у батальйоні конвойної служби, Дмитро в патрульній. Уся родина Мамонів ще під час харківського контрнаступу Зе Се У втекла до Росії. Володимира Мамона суд заочно вже визнав винним у державній зраді за перехід з поліції на роботу до окупантів. За це його вирок п'ятнадцять років позбавлення волі. Також обох братів судитимуть за низкою статей, що пов'язані з наведенням удару по Грозі.